Вітаю вас в просторі езотерики. Мене звати AlYlA. І сьогодні ваш янгол-охоронець із посланням. Що він хоче сказати, що передати? Давайте подивимось. Підписуйтесь на канал, знак енергообміну. І так, ваш янгол-охоронець, що хоче вам передати? Мені тут показують, що ваш янгол-охоронець хоче захистити вас від якоїсь жорсткої, я б сказала, жорстокої людини у вашому полі. Мені показують, дівчата, якщо ви жінка і ви дивитесь це послання, якщо, наприклад, розумієте як? Мені показують, що вам якийсь чоловік вказує, що робити, ну, знаєте, кажуть, вершить вашу долю, або долю ваших дітей, або долю вашого проєкту. Тобто в вашому полі є якась людина, яка вказує вам, як робити, і будьте обачними, тому що ця людина дуже жорстока і нею управляє диявол. І янгол-охоронець каже, тебе ця людина збиває. Ця людина виводить тебе в не дуже благісний сценарій. Якщо ви чоловік, то мені показують, що вашою воїнственністю, войовничістю такою, злобою і вашим его управляє зараз диявол, тому що ви тут хочете когось наказати. Тобто мені постійно показують якогось чоловіка, який хоче тут когось наказати. І янгол-охоронець каже, що ви маєте про це знати, тому що вас хочуть від цього буквально захистити і вберегти. От про що кажуть. Ну, тобто виявити цього диявола, да, виявити. І, дівчата, якщо це ви розумієте про кого, значить вийти із-під впливу такої людини. Якщо мене дивляться чоловіки, то мені показують, да, що ви маєте розібратися, чому така енергія управляє вами. Тому що вас фактично, да, янгол-охоронець хоче попередити, тому що оця енергія, вона почне найближчим часом дуже активно проявлятися у вашому житті, я скажу так, у деструктивному прояві. Будьте дуже обачні.